Вітаю, друзі! Я з України. Подивіться, який ми чудовий парк знайшли. Це, до речі, просто звичайне село. І ось тут така краса. Просто слів бракує. Видно, що і догляд тут є постійний. І це дуже гарно виглядає. В цьому селі гроші не крадуть, це однозначно. З однієї сторони тут посаджена яблуня роялті. Також не знаю, я думаю, що це формовані, це не щеплені. Ні, це не щеплені на штамп, а це саме формовані, так як я вдома формую. Дивіться, поливають все. Між ними юки. Ой, там навіть далі і дорогі сорта юк. Дивовижно просто. А з цієї сторони я не знаю, що це за деревце. Також, ой, сонечко, також формовані. Таке листя, я не знаю, як на черешню схоже, так?
А це не тут на задньому дворі у нас.
Сакури?
Сакура.
Так, скоріш за все. Боже, я тоді уявляю, яка тут краса навесні. Треба буде обов'язково сюди приїхати. Так, можливо, і сакури це. Ось такий вхід, подивіться. З тризубом. Ой, краса. Неймовірно, там з цієї сторони також посаджені там гібіскуси деревовидні і троянди. І верба. Ух ти. Боже, як гарно! <laughs> Ліхтарики скрізь. Уявіть собі, як це ввечері гарно виглядає. Боже мій, просто я вражена, це звичайне село. Давайте будемо розглядати, що тут посаджено, бо мені самій дуже цікаво, вперше таке бачу. Лаванди. До речі, лаванди акуратненько стрижені, подивіться. Міскантус. Ну, це не космополітен, це, скоріш за все, варігата сорт. Там далі імперата бачу. Ще міскантуси середньорослі. Боже мій, яка краса, слухайте. Арочка. Там молодіж вон. Дівчата грають на гітарі, співають пісні. Я так ще підслуховувала, постояла, наші українські пісні співають, умнічки.
Так, ось тут щось, якийсь кущик, я не знаю, що це. Це знаю, це дерен флавірамія, скоріш за все. Ну, я можу помилятись. Туїчки, ялівці, сосни, барбариси, там керія варігата. Вау! Вау, як гарно, друзі! Боже мій, подивіться. Тут навіть є кіпарисовик Глорія Полоніка. Я вражена. Я просто вражена. Спіреї, ялиночки, коніки. Це будлеї. Будлеї. Тут пієріс. Пієріс навіть написаний сорт. Зараз покажу. Ось сорт. Little. Якийсь Хес Грін. Ну, пієріс, я не знаю, мабуть, вони дарма посадили. Ну, принаймні, у мене пієріси не прижились. Повимерзали всі. Я декілька сортів купувала. Я просто, просто вражена. Ну, я не знаю. Словами не пояснити зараз мої почуття. Друзі, це ну, просто отак от їдеш і заїхали в село. Ну, звісно, я назву казати не буду, навіть не питайте. І тут дерен, елегантісіма, папороті, хости. Хости, до речі, я пройшла. Не сказала про хости, але подивіться, тут також гарні такі сорта.
Там зараз туди ще пройду до фонтана, і там далі так гарно з каміння все викладено. О Боже. Це, <laughs> мабуть, від кротів поставили. Бутилки. Боже мій, подивіться, друзі, я не знаю, мене, чесно, слів просто бракує. Емоції зашкалюють. Кизильник. Так, кизильник, але трошечки такий постраждалий. Трошки треба за ним догляд. Да. Так, я вже хочу в нашому селі так зробити. Не перевершено просто. Урни стоять такі, відра великі. Тамарикси. Травочка стрижеться, все доглядається. До речі, тут видно, що тут є автополив. Я так думаю, так, прокладено. Автополив. <laughs> Ти уявляєш собі? Я не знаю, ну, я не знаю, хто тут господар в цьому селі, але, ну, <laughs> я таких не бачила. Я не знаю, чи ще є десь в якомусь селі така краса і такий господар. Просто браво! Багато рослин, видно, що посаджені ось-ось, тільки зараз. Це, знаєте, ну, це не те, що там виписали <laughs> гроші, списали їх потім, роздерибанили між собою все. Це видно, що дійсно гроші вклали і доволі дорогі сорта гарні є.
Розширяють.
Так, розширюють, будуть робити далі.
Посадки вирізають.
Угу. Так. Як все зроблено зі смаком, акуратно. Ну, тут, звісно, я бачу там деякі помилки. <laughs> Якщо дивитись на мої рослини, то тут деякі просто теж густо посаджені, тому що це будуть великі кущі згодом. Але нічого, я думаю, тут розберуться. Тим більше вони розширюють територію, видно, там далі буде. І завжди можна буде прорідити посадки, пересадити. Але дуже гарно цей цегла чи як, ракушняк. Ага. Оце ти в мене питав недавно, нащо тобі ракушняк? <laughs> Ось дивись. <laughs> Пішов чоловік гуляти по доріжці. <laughs> Фух, да. Друзі, тут навіть є гортензії на штамбах. Гортензії і кущові, і на штамбах. Боже мій. Клени фламінго. А в нас є вода? Є? Принеси, будь ласка, мені треба пігулку випити. Вже 6 годин. Це фламінго. Бузочки, гортензії, сосни. І ось видно автополив. Звідси неймовірно. Троянди.
Дивіться, ось там от далі бур'яни, я впевнена і переконана на всі 100%, що це колись обов'язково прибереться, але я маю на увазі не обов'язково одразу там засаджувати всю територію, правильно? Звільнили ось смужечку, висадили троянди і вже який вигляд. Там можна поки косити, наприклад, там, а потім докупити рослин, посадити. Ну, а тут каміння. Каміння, друзі, це моя взагалі <laughs> любов. Ой, таке воно гарне. Це ж уявіть собі, привозили, викладали. Це ж, ну, і робота яка. Дивіться, як гарно виглядає будлея. Я вже оце подивилась, не знаю, що це за сорт. У мене були інші, у мене були декілька сортів будлеї, але вони мені чомусь не дуже сподобались. А ця прям, я прям закохалась. Якщо хтось знає, в кого є такий сорт, підскажіть мені, будь ласка, я собі дуже хочу придбати такий. Вона така прям повітряна-повітряна. Великі суцвіття. Дивіться, ось велике суцвіття. Торкнулась, а аромат такий дуже гарно. Отакий сорт я хочу. Я відмовилась свого часу від будлеї. У мене були і варігатні сорта. Не знаю, чомусь не дуже вони мені. А цю хочу. Прям хочу-хочу. Ой, як класно, прям в камінні посадили. Дуже гарно. Юка виглядає серед каміння. Неймовірно, ялівці, уявіть собі, що це от порозростається, буде так спадати. Шикарно. Піраканта. Ой, піраканти тут дві. Ну, я бачу, що їх вже формують, стрижуть. Вони дуже здорові, піраканти ростуть, тому тут, мабуть, не дуже вдала ідея для посадки їх.
Лапчатки. Лапчатки в мене немає. Також були в мене там деякі сорта, я продала чомусь, ну, не моя це рослина. Але серед каміння, вона от саме серед каміння, лапчатка виглядає неперевершено просто. Дивіться, навіть молоділки тут є. О, до речі, в мене виникла ідея. Ой, там білочка <laughs> носиться. Там не зможу її показати, тому що сонечко, але вона там ой, вже аж доверху поскакала. Бігала прямо тут. Ой. Так. Застелено агроволокно, все як положено, засипано. Хакура нішики. Ой, яка троянда. Ой, в мене такий сорт є.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Подивіться. Я не знаю, не пам'ятаю, як називається цей сорт. У мене вона є. Саме обожнюю отакі от відтінки. Я навіть не знаю, як їх описати. З помаранчевого переходить в якісь рожеві тона і цегляний. І, ну, я не знаю. Дуже, дуже, дуже гарна трояндочка. Тут також подивіться, яка красуня. Ой! Ніжна така. Не знаю, що це за сорт, але трошечки торкнулась і запах дуже приємний, такий якийсь цитрусовий. Ось тут бересклети. Це бересклет Арлекін, я бачу. А тут що це за рослинка? Цікаво мені. У мене такої нема. Пієріс. Ой, можливо, теж пієріс. Так, пієріс японський. Ну, цей, можливо, і буде зимувати. Японський. Вони більш зимостійкі. А варігатні то навряд чи. Гортензії на штамбі. Я думаю, скоріш за все, формований штамб. А це, що це за деревце таке дуже гарне, колоновидне. Такі листочки цікаві. Ой, теж не знаю.
Дуже гарний. Ліквідамбар? Ні. Можливо, якийсь сорт ліквідамбара, якийсь колоновидний. А можливо, і не він. Не знаю. Подивіться на загальний вигляд. І тут фонтан. Тут така лавочка навіть є, подивіться, яка гарна. <laughs> Дуже класно. Все викладено так. Каміння прям. Оце як в нас чоловік робив там зону, там, де ми все не дороблюємо ніяк, бо в мене вічно плани там міняються на те місце. Теж викладав, але в нас низеньке, а тут прям скільки тут 1,20 м десь висота. Шикарно, шикарно, в мене емоцій стільки, що вам не передати. Боже мій, ми ж дійсно, Господі, все в наших руках. Ми можемо кожне село, кожне подвір'я перетворити на ось таку красу, доглядати за цим. І це ж дає такі емоції, ну, неповторні просто. Так гарно, коли навколо краса. Це диво, друзі. Це диво, я хочу, щоб так було скрізь. Там ось теж, я там не ходила, берізонька.
Скоріш за все, янгі, але видно, що щеплена, воно зливається, так вам не видно. Отак, отак, мабуть. Янгі, але щеплена видно, що знизу. Ось якраз приклад того, що можна рослину купувати, вона й дешевше виходить, щеплену знизу і виводити її доверху. Все в неї вже, бачите, верхівка клониться донизу, це вже буде вона спадати. Да. Вражаюче просто. Все, друзі. Всім гарного дня. Разом до перемоги.